10 країн світу, понад 27 тисяч кілометрів у дорозі і 18 двосторонніх переговорів та участь у європейському турне президента. Міністерство закордонних справ оприлюднило підсумки робочого тижня Дмитра Кулеби. Міністр, зокрема, здійснив перший візит до Гватемали, перший за 10 років візит до Латинської Америки і вперше в історії взяв участь в саміті Асоціації Карибських держав та виступив перед представниками Індо-Тихоокеанського регіону. Ну і, власне, про результати так цих поїздок і не лише цих можемо зараз запитати наживо пана Дмитра Кулебу, міністра закордонних справ. Він вже з нами. Пане Дмитре, слава Україні! Дякую вам, що попри те, що у вас такий щільний графік, знайшли можливість долучитися сьогодні ввечері до телемарафону. Отже, власне, питання в контексті того, по-перше, як вам все це вдається, так, всі ці подорожі в такі стислі терміни, і які результати це приносить. Ми, власне, цього тижня побачили дуже багато візитів президента України. Який найважливіший висновок з цього ми можемо зробити? Які підсумки, знаєте, того, що ми отримаємо з цих поїздок?
Насамперед, героям слава. І, до речі, в Гватемалі наші колеги вже освоїли це висловлювання і віталися зі мною «Слава Україні!». Але, по-друге, у нас дійсно шалений дипломатичний травень, багато міжнародних заходів президента, багато моїх поїздок і телефонних переговорів. І все це спрямовано на три речі. По-перше, забезпечити якомога більше зброї та снарядів для українського контрнаступу. По-друге, заручитися підтримкою якомога більшої кількості країн формули миру президента Зеленського. І, по-третє, дійсно відкрити нові горизонти для України у світі, тому що нові горизонти в Латинській Америці, в Африці, в Азії – це нові можливості для держави, для бізнесу, для громадян. І по всім трьом пунктам, ну, власне, кожна поїздка приносить свій результат. Все для країни такий момент, що не треба себе жаліти, потрібно працювати на виснаження заради загального результату, заради перемоги.
Ну, от давайте зупинимося на європейському турне президента. Власне, так, Італія, Німеччина, Франція, Велика Британія, все оце за кілька днів. Про головні підсумки. Так, те, що в публічній площині якісь новини ми вже бачили. А чи можете ви нам повідомити, от знаєте, щось із того, що вже можна розкрити, досягнення саме цих поїздок і яка була мета президента, і чи досягли ви її?
В кожній цій поїздці президент З неї привозив новий пакет оборонної допомоги. Це принципово. Приїзд президента їздить тільки за умови, що країна виділяє додаткову серйозну військову допомогу Україні. По-друге, скрізь були розмови про те, щоб пришвидшити європейську інтеграцію і щоб відкрити переговори щодо членства України в ЄС вже до кінця цього року. І тут теж дуже позитивна динаміка. Я відчуваю, що ми цими і поїздками президента, і роботою всієї команди президента над цим заклали міцний фундамент для цього рішення. А третє, в кожній поїздці у президента були такі глибокі змістовні розмови щодо членства України в НАТО і гарантій безпеки для нашої держави. Тут зараз така фаза, де треба багато говорити, тому що ми рухаємося до саміту у Вільнюсі. Ну а найважливіше те, що зрушило з місця, і це те, про що ми говорили з самого початку. Ви побачили заяви про готовність країн починати тренування українських пілотів на західних літаках. А крім цього, можу вам теж так підняти трохи лаштунки. Є і країни, які в принципі вже сказали, що вони будуть готові надати ці літаки західні в складі відповідної коаліції. Це все результат міжнародних контактів президента і всіх нас, хто працює на дипломатичному фронті. І зверніть увагу, що саме Україна наполягала з самого початку, що потрібно спочатку розпочати навчання пілотів, для того, щоб коли рішення про надання літаків було ухвалене, ми не марнували час на навчання. І дуже важливо, що партнери сприйняли цю логіку, і це вперше з початку війни, бо до цього завжди спочатку було рішення про зброю, а потім ми ще чекали 3, 4, 6 місяців, поки наші солдати опанують цю зброю. Тепер ми робимо все, щоб заощадити час і зробити рішення максимально швидкими, і партнери нас почули. Це дійсно великий результат.
А пане Дмитре, от стосовно, до речі, навчання, про навчання, з того, що я бачив в публічній площині, оголосили Британія і Франція, так, але от вони ж не використовують F-16, яких потребує Україна. От як це можна пояснити?
Україна потребує будь-яких сучасних західних літаків, тому що вони мають краще озброєння, кращу радіолокацію і дозволять нам скинути Росію з українського неба. Але дійсно нашим ключовим пріоритетом є F-16, але ми не скасовуємо інші опції, опції інших літаків. Це як з танками. Ми працювали над леопардами, розуміючи, що саме їх найбільше є на ринку. Але паралельно, поки працювали для того, щоб прийти до рішення про надання леопардів, Британія була першою державою, яка оголосила про надання нам повноцінних важких танків Challenger 2.
<clears throat> Франція оголосила першою про надання нам легких колісних танків. І зверніть увагу, що зараз ця матриця, танкова матриця, повторюється на авіаційній матриці. Знову Франція та Британія ухвалюють перші рішення, які ведуть, спонукають і ведуть до ухвалення основного рішення. Тому це все частина одного зусилля, яке ми докладаємо, яке обов'язково дасть результат.
А от коли, власне, знаєте, коли ми побачимо цю коаліцію, якщо є вже, якщо є коаліція, чи можемо ми говорити про конкретні країни і про терміни, чи є вони у вас, чи можемо ми якось їх зазначити?
Я розумію, що всіх завжди цікавить коли, але нагадаю, що 5 місяців тому в січні тема літаків, в принципі, була практично табу. А зараз ми вже говоримо реально про підготовку, точніше, ухвалені вже рішення про початок підготовки українських пілотів. Тому я залишуся на своїй позиції. Я завжди з початку року казав, що не маю жодного сумніву, що нам вдасться вирішити питання надання Україні західних винищувачів. Бачу вже, що це відбудеться, скажімо так, радше раніше, ніж пізніше. Але зараз ми всі працюємо на результат, і у президента це одна з ключових тем, тому скажу так, це відбудеться раніше, ніж ми очікуємо. Точніше, наше суспільство очікує. Результат обов'язково буде.
А про коаліцію країн, чи можемо ми говорити? І якщо можете, от, наприклад, привідкрити деталі про ті країни, про які ви зараз сказали, які готові надати в коаліції.
Ні, я скажу так, ну вони мають самі вийти. Ми ж знали про те, що Франція і Британія будуть готові, але вони мали оголосити це рішення, тому ми і мовчали, і чекали, коли вони це зроблять, і вони це зробили. Саме за результатами візитів президента. Але скажу так, авіаційна коаліція сформується точно цього року. Я тепер не маю в цьому жодного сумніву. А коли фактично вже літаки з нашими західні літаки з нашими пілотами будуть контролювати українське небо, це запитання потребує ще додаткової відповіді. Але однозначно, що коли сформується коаліція, то все буде відбуватися дуже-дуже швидко.
І ще от по сьогодні, власне, вже розпочався саміт глав держав та урядів Ради Європи в Рейк'явіку. Також ми очікуємо от саміт G7 у Хіросімі. Які очікування, зокрема, на вашого відомства і від цих заходів, можливо, будуть обговорювати санкції, можливо, є якісь конкретні пакети або рішення?
Рада Європи – це перша міжнародна організація, яка після початку повномасштабного вторгнення виключила Росію зі своїх лав. Це взагалі було неможливо, але до цього і ніхто не міг цього уявити, але ми вкотре довели, що для нас немає нічого неможливого. Тому тут є перший елемент просто вдячності Раді Європи за її принципову позицію. Треба вміти дякувати, бути вдячними. Другий елемент: Рада Європи відіграє дуже важливу роль у формуванні глобального механізму компенсацій, виплати компенсацій за завдану російською агресією шкоду. І це буде одним з ключових результатів, тобто крок до формування цього глобального механізму буде одним з ключових результатів цього саміту. Що стосується G7, то там будуть ключові теми: зброя, в тому числі літаки, санкції, гарантії безпеки для України і стала економічна підтримка України з боку G7.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за те, що знайшли час, долучилися і поінформували суспільство, зокрема, і розповіли про обнадійливі новини так щодо коаліції літаків. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. І, зокрема, от я ще раз наголошу, розповів про те, що вже дійсно є країни, які в коаліції готові нам надати літаки. Коли це буде, ну, це питання часу, не будемо, не знаєте, зазначати певні терміни. Пан Дмитро Кулеба сказав, що коаліція буде сформована вже цього року, в нього є впевнення.